Доброго дня, шановні мешканці міста Білгород-Дністровського. Сьогодні я, як директор комунальної установи Білгород-Дністровський міський центр соціального обслуговування надання соціальних послуг, хотіла би надати інформацію про нашу діяльність. Територіальний центр був створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, тобі ж тридцять років по тому. В дві тисячі двадцять третьому році ми були зареєстровані в, офіційно в реєстрі надавачів та отримувачів соціальних послуг. Наша діяльність основана на виконанні закону про соціальні послуги, постанови Кабінету міністрів п'ятсот вісімдесят сьомого, а також державних стандартів надання соціальних послуг. Ми, основне наше завдання – це виявити та надати якісні соціальні послуги особам похилого віку, особам з інвалідністю, які опинилися в складних життєвих обставинах і потребують посторонньої допомоги. Працюємо ми з нашими підопічними на підставі заключеного договору та індивідуального плану, в якому проговорюється, які самі соціальні послуги на даний час потребує наш отримувач соціальних послуг. Згідно договору про співробітництво, ми працюємо не, не тільки з мешканцями нашої громади міста Білгорода-Дністровського, а також з громадами Кароліно-Бугазької О Т Г і Шабівської О Т Г, де ми, ми надаємо послуги для осіб, які потребують догляду вдома, в зв'язку з тим, що вони частково обмежені в самообслуговуванні. На теперішній час в територіальному центрі працює три відділення. Це відділення соціальної допомоги вдома. Ми допомагаємо нашим підопічним, які частково обмежені, не мають сьогодні родичів, які би могли їм допомогти в вирішенні соціальних проблем. Тому ми там працюємо згідно державних стандартів і тим, тим переліком соціальних послуг, який затверджений нашою міською радою. Наші соціальні працівники приходять до підопічних, надають їм допомогу в облаштуванні оселі, прибирання, закупають продукти, ліки і інші продукти, товари, які потрібні нашому підопічному.
Є багато інших послуг, ну, я думаю, що ті, кого цікавить, можуть отримати більш розширену цю інформацію. В цьому відділенні ми обслуговуємо на теперішній час двісті двадцять дев'ять наших підопічних. Із них тридцять дев'ять – це мешканці Кароліно-Бугазської О Т Г і тринадцять Шабівської О Т Г. Відділення, друге відділення, відділення надання соціаль-, натуральної та грошової допомоги. В цьому відділенні, згідно програми, міської цільової програми «Соціальний захист», ми маємо можливість надавати продукти, продуктові набори, хлібобулочні вироби і забезпечувати талонами на гарячі обіди. В цьому відділенні на теперішній час біля вісімсот осіб знаходяться і отримують цю послугу. Ми дуже вдячні з тими організаціями, з якими ми співпрацюємо, за якість харчування, за якість, яку забезпечують нас хлібобулочними виробами. І тому приходять ті наші мешканці, а це пенсіонери, які не працюють, це особи з інвалідністю, теж не працюючі, і у яких сукупний доход сім'ї не перевищує трьох прожиткових мінімумів. Вони можуть скористуватися цією послугою. В цьому ж відділенні в нас є і працює прокат засобів реабілітації. В цьому ми в пункті прокату у нас є милиці, у нас є тростини, у нас є ходунки, у нас є коляски інвалідні. І той, хто у нас стоїть на обслуговуванні, він при потребі, коли є заключення медицини, вони можуть отримати на прокат. Безкоштовно, але у прокаті. Тобто ми не даруємо, а вони використовують стільки це засоби, скільки їм потрібно за показаннями життєвими. Є відділення у нас денного перебування. В цьому відділенні є можливість отримати соціальні послуги пенсіонерам, непрацюючим, особам з інвалідністю, незалежно від їх сімейного доходу, сукупного, несукупного, незалежно від їх розмірів пенсії. В цьому відділенні з урахуванням того, що в нашій країні на теперішній час є воєнний стан, і ми розуміємо, в якому сьогодні середовищі знаходяться наші підопічні.
Хто у нас є одинокий, але є у нас сьогодні пенсіонери, які мали велику сім'ю, добротну сім'ю, але в зв'язку з цими подіями члени сім'ї їх повиїжджали, не мають можливості сьогодні зустрічатися з нашими людьми віком шістдесят плюс, і вони остались на самоті. І тому ми вивчаємо потреби цієї категорії, і в нашому цьому відділенні є, є можливість отримати такі соціальні послуги, як інформування, консультування, соціальна реабілітація і соціальна адаптація. Ну, із тих заходів в рамках цього соціальних послуг я би хотіла зупинитися, що сьогодні дуже актуально і потребує уваги, як від держави, так і від комунальної установи. Це психологічна підтримка наших підопічних, це забота про ментальне здоров'я наших підопічних. Тому на базі нашого територіального центру дуже багато проходять зустрічі з психологами, тренінги, які, звісно, допомагають в теперішньому часі себе трохи взяти до ладу і почуватись більш стриманим і берегти своє здоров'я. Розуміючи те, що в нашому закладі приходять люди, які вже мають якийсь багаж хвороб, ми теж за допомогою наших фахівців охорони здоров'я даємо можливість зорієнтуватися, як чи з цим захворюванням боротися, чи як з цим захворюванням жити. Тому у нас проходять лекції, практичні заняття з лікарями на цю тематику. У нас працює при відділенні денного перебування медичні сестри з масажу та ел еф ка. Це професійні люди, мають дуже багатий життєвий опит, і вони мають і також професійні навики, знають, з якою категорією працюють. Тому той, хто у нас користується, і знову повторюю, це безкоштовні послуги, хто користується цими послугами, після прийому масажу чи відвідування лічебної фізкультури, розуміють, що стан здоров'я покращується. Розуміючи те, що сьогодні родичі наших підопічних, хтось виїхав за кордон, І вже там навчаються іншим мовам. Ми теж даємо можливість нашим підопічним освоювати як державну мову. Ми за допомогою наших вчителів, освітян, як шкіл міста, так і ж також Білгород-Дністровського педагогічного коледжу ми проводили протягом року заняття з української мови і заняття з англійської мови. Це є попит, є бажання у людей ходити, і ми сподіваємося, що ці заняття з першого вересня ми продовжимо знову. Ми розуміли, що ця категорія шістдесят плюс трохи відстає від сьогоднішніх інформаційних технологій, від комп'ютерних приладів. Тому ми теж запросили і наш коледж природоохоронний, да, і педагогічний коледж, щоб вони, і бібліотеки, щоб вони дали можливість нашим підопічним на професійній основі навчання провести вчителі, а наші підопічні навчилися користуванням комп'ютерами і смартфонами. Це теж полегшило життя наших підопічних, тому вони мають можливість сьогодні і сплачувати комунальні послуги, і мають сьогодні свої кабінети в пенсійному фонді, що теж, ну, осучаснює сьогодні наше життя. Я могла би більше розказувати про це відділення, але теж хотіла звернути увагу. Якщо серед вас є знайомі, які сидять вдома і не знають, як себе опанувати в сьогоднішній ситуації, чи є бажання спілкуватися і щось поповнити свої знання, хай приходять в це відділення денного перебування. Всі ці заходи, які ми проводимо в денного перебування, ми дуже вдячні співпраці з нашим управлінням освіти, з нашими коледжами, медичним коледжем, педагогічним коледжем. Дуже вдячна відділу культури, вдячна представникам охорони здоров'я, пенсійного фонду, які допомагають нам провести ці заходи. Ми практикуємо, і це теж дає позитивні результати, практикуємо зустрічі з керівниками жилищно-комунального господарства, з ЖЕО, з водоканалом, з теплоенерго, Щоб наші підопічні не стояли під дверима того чи іншого керівника і задати якесь питання і заважають працювати, вирішувати свої питання на робочих місцях керівників цих підприємств і витрачають свій час. Ми їх запрошуємо, і там йде дуже конкретна робота, і наші підопічні одержують ту інформацію, яка їх потребує на теперішній час. Ми дуже добре співпрацюємо з управліннями і відділами виконавчого комітету, СНАП, пенсійний фонд приходив до нас. Ми запрошували працівника по захисту прав споживачів. Роз'яснення цієї роботи теж знімає якусь напругу і дає можливість нашим підопічним зрозуміти, куди йти з тим чи іншим питанням і як це можна вирішити. Ми всі ці заходи, які плануємо, це не придумане нами, аби провести і поставити якусь галочку, а воно виникає на підставі вивчення потреб, на підставі того, що сьогодні турбує наших підопічних і що заважає їм сьогодні в сучасному житті швидше вирішити проблему і не турбувати нікого із сусідів і самому собі не нервувати. По штатам в нас за прийнято рішення, згідно штатного розпису, у нас сорок одна штатна одиниця. Із бюджету, ми бюджетна установа, за двадцять четвертий рік ми отримали сім мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч, і із них сімсот тридцять три тисячі коштів ми отримали з Кароліно-Бугазької О Т Г і сто двадцять п'ять тисяч гривень ми, ми отримали від Шабельської О Т Г. Про свою роботу ми інформуємо завжди, як офіційні, на офіційних сайтах даємо інформацію. Ми зустрічаємося з керівниками О С М Д за місцем проживання. Ми при зустрічі з нашими отримувачами соціальних послуг теж просимо цю інформацію поширювати серед, серед своїх знайомих. Ми також практикували і нам допомогли Керівництво нашого ка пе «Асорті», керівництво ЖЕО. Ми інформацію про нашу структуру і про нашу діяльність ми розміщували на стендах в цих, на цих підприємствах. Також ми інформацію завдяки автотранспортному підприємству ми розміщували і на автопідприємствах. Для того, щоб більш ефективна була робота і наших працівників, а я маю на увазі це соціальних робітників, які протягом обслуговування наших підопічних повинні забезпечити і продуктами харчування, і другими товарами, а в руках вони несуть і по сім, і по десять кілограмів. Ми дуже вдячні особисто Олександру Васильовичу Скалозубу, який завжди йде на зустріч і допомагає нам в забезпеченні транспорту, щоб ми могли більше взяти тих продуктів, які потребують наші підопічні, особливо це в осінній період, коли йдуть закупки. І дуже вдячні автопідприємству п'ятнадцять сто одинадцять, які вже кілька років безкоштовно в рамках благодійності надають квитки проїзні, і наші соціальні робітники безкоштовно, не залежачи від того, льготний чи не льготний цей автобус, по маршруту, які ходять по місту Білгород-Дністровську, користуються цим транспортом. Це забезпечує і оперативність нашої роботи, і забезпечує нагрузку. Тому що у нас працюють соціальні робітники, щоб ми розуміли, з дуже низькою заробітною платою, і тому жінки в основному йдуть, які вже десь шістдесят, і теж, ну, і фізично трошки ослаблені, але вони дуже надійні, дуже люблять людей і роблять цю роботу з натхненням, самовіддано. Ну і ми, як керівництво, розуміємо і знімаємо це навантаження. Тому я дуже кратко, користуюся сьогоднішньою можливістю, донесла до вас інформацію про діяльність нашої комунальної установи. І ми дуже раді будемо допомогти всім тим, хто ще не прийшов до нас, і той, хто сьогодні потребує. Тому запрошуємо, наш територіальний центр знаходиться за адресою Героїв України, двадцять дев'ять А.
Дякуємо. Якщо питання є, будь ласка. Питання?
Ну, у нас перебивок хватает с территориального центра.
Питань немає?
Ні, ні, нема.
Всім дякуємо. Прес-конференція завершена.